В поліції показали відео з бодікамер перших хвилин після комбінованої атаки на Київ вночі. Співробітники оперативно прибули на місце ракетного удару. Там пліч-опліч з рятувальниками і медиками допомагали евакуйовувати постраждалих і надали допомогу.
Хлопці, там ще один поранений.
Куда, куда? Сюда иди, в подвал. Держи, держи, швидка прийшла. Держи, держи. Так, нога бачу сразу. Нога, губа.
Тверді носилки, що надо?
Давай я твою придержу.
По черзі, обережно.